Урок тридцять три. Логічна англійська, правопис. Або-або, or чи or. В англійській мові літера R читається окремо як звук R, і це ви вже чули минулого уроку. Якщо пропустили, поверніться та перегляньте. Але в комбінації з голосними, я вам говорила, це буде зовсім інша гра з новими правилами. В комбінації з голосною, з, з літерою O, літера R дає звук OR, для якого не знайшлося літер у абетці, і тому ми вдаємося до ось таких комбінацій. У британській вимові ви майже не чуєте або не чуєте зовсім R, чуєте О, а в американській вимові ми добре чуємо звук R, or, or. Отже, коли ви чуєте or, найбільш поширений правопис цього звуку – це комбінація O та R. Наприклад, в таких словах, як corn, pork, morning, horse, reform, fortify. Але у нас є ще одна комбінація, у якій ми додаємо німий звук І. Для чого його там <laughs> додавати цього разу я вам не скажу, я не бачу причини, але я можу показати вам таку закономірність. Якщо слово закінчується на or, не всередині, не на початку, а саме в кінці, тоді ми маємо O R E, якось тут синім. За винятком може слова for, for you, for me, для мене, для тебе. Отже, слова core, more, shore, store, whore, tore, adore, explore всі закінчуються на літеру І. Я чогось цього правила не знала і вивчала ці дві групи на пам'ять, аж доки знайшла ось цю закономірність. І тому, я сподіваюся, вам це трохи скоротить шлях до правильного англійського правопису. Але це ще не все. До найбільш поширеного O R, а також O R E, ми ще маємо ось таку комбінацію O U R. Досить несподівана. Але цих слів не дуже багато, тому вивчіть найбільш корисні і працюйте з ними. А якщо зустрінете ще якесь слово, якого не було в цьому списку, додавайте до своїх нотаток, записуйте такі особисті слова, які вам зустрілися. Отже, пропустимо перший рядочок і почнемо з другого. Your, poor, course, court, courtier, resource. Ще невеличка неприємність. Я вам тільки що сказала, що закінчення or, не закінчення, а кінцівка слова. Якщо слово закінчується на or, то це буде O R E. Але ми маємо також слова your, poor, які співпадають за звучанням, але ми ще додаємо літеру U. Найбільше хочу звернути вашу увагу на ось цей рядок, тому що несподівано ми губимо літеру U. Дивіться, four, чотири, пишемо O U R. Fourth, четвертий, так само. Fourteen, чотирнадцять, знов так само. А тепер ось тут дивіться, літера U випадає у слові forty, сорок. Там її немає. І ще невеличке зауваження ось до чого. У кінці слова, коли or не наголошене, воно звучить як er. Ми будемо про це говорити, коли будемо вчитися записувати звук er. Але наперед хотіла так забігти і вам сказати. Наприклад, слово доктор, doctor, читається не чисто, як би ми очікували, doctor. Воно читається doctor, doctor, а пишемо все одно or. Actor, author, color, junior, projector, escalator. І знов нам з цим допомагає український правопис. Через те, що багато слів ми маємо і в нашій мові. Актор, автор, проектор, ескалатор. Якщо знаєте, що в українській ор, навіть якщо на слух ви чуєте ер, а не ор, все одно пишіть так, як ви знаєте в українській мові. З цим до побачення, бажаю вам гарного дня, ставте вподобайки, пишіть запитання, я вам буду відповідати і допомагати.